Там такий трошечки хімозний смак, тому я вирішила зробити свіжий і здоровий. Описала як ніжний, кремовий, такий а-ля капучино, тільки не з молоком, а зі сливками збитими. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тут я показую свою рутину, своє життя, якісь цікаві рецепти. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам цікаві рецепти сніданків. І хочу зробити сніданки саме американські. Я знайшла декілька найпопулярніших рецептів американських сніданків і хочу їх відтворити. Можливо, замінити якісь продукти, щоб це були більш здорові сніданки. Але це вже по ходу подивимось, по ходу відео. І сьогодні перше, що я хочу зробити, це, до речі, я не знала, що це американський сніданок, але це такі міні-бутерброди з беконом. Виглядають вони ось так. В принципі, повинно бути дуже нескладно. Це такі міні-бутербродики і посмажений бекон. Я не дуже люблю бекон, але чому б не спробувати? Можливо, мені сподобається, я буду готувати це на постійній основі. Можливо. Тому, в принципі, можемо починати. У мене є бекон, є, в принципі, все. Я навіть для ось цих бутербродиків купила спеціальні такі маленькі булочки. Постараюсь зробити ще так, щоб це яйце було настільки ж рідким, і щоб так красиво теж виглядало. Не обіцяю, тому що я не дуже вмію красиво викладати, я тільки вчусь, але я постараюсь.
Honest, there's no difference. 내 머릿속에 I don't want to just feel under these lucid dreams. I'm not just a visionary, it's all making sense to me. Not a basic, ain't no ordinary. Stay put, we gon' get higher. You're the product, I could be your buyer. Under these lucid dreams, I'm not thinking off my head, yeah. I'm just feeling.
Як на мене, вийшло просто супер, тому що я вперше готувала яйця пашот. І вони перший я трошечки перетримала, але другий вийшов просто ідеально. І бекон, навіть перший раз бекон смажила взагалі. Вийшло просто супер. Думаю, що буде нереально смачно, тому що шинка ця, котра на бутербродах, вона теж дуже смачна. Думаю, що готувати буду цей сніданок ще і в подальшому. Також зробила собі апельсиновий фреш. Знаю, що в Америці п'ють вже з тетрапаку. Там такий трошечки хімозний смак, тому я вирішила зробити свіжий і здоровий. От, і мені смачного. Новий день, новий рецепт. Сьогодні я хочу приготувати найкращі американські панкейки.
Дуже сумніваюся, що в мене вийде найкраще, але я хочу спробувати зробити панкейки. Я для них навіть купила кленовий сироп спеціально і, в принципі, маю надію, що вийде щось ось таке. Дуже сильно буду старатись. В принципі, я оладки вже навчилась робити. Так, не з першого, далеко не з першого разу, але, в принципі, вмію. Я не думаю, що буде дуже велика проблема. От, наскільки я подивилась по рецепту, рецепт трошечки відрізняється від тих оладків, котрі я робила, тому що я оладки роблю на кефірі. Ці панкейки, вони робляться на молоці. Чесно скажу, попередні всі панкейки і оладки, котрі я робила на молоці, в мене взагалі не виходили. І як тільки я почала робити на кефірі, в мене стало виходити, але я знайшла саме оригінальний рецепт, тому маю надію, що по оригінальному рецепту повинно вийти. І так, для панкейків нам потрібно борошно, молоко, кориця, яйця, цукор, сіль, вода і кленовий сироп. Кленовий сироп я взяла ось такий, не думаю, що там дуже велика поміж ними різниця. Я взагалі дуже давно його хотіла купити, просто щоб додавати в якісь рецепти. Якось не доходили руки, чесно кажучи. От. Але нарешті я його купила, і я думаю, що він в будь-якому випадку навіть буде корисний і для інших рецептів, якихось, не знаю, пирогів чи щось такого. Він, наскільки я знаю, дуже солодкий. От, і буде прикольно щось поливати, навіть якщо там млинці буду робити колись, або ще щось прикольного на сніданки.
The highest mound. Our love never quiets down. Been itching to turn up the dial, but I'm scared to hear the sound. I'm scared to hear the sound. I'm scared to hear. Here we are. Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
Ну що, давайте спробуємо. Це вже насправді друга партія, тому що першу забрав хлопець, тому що запах цих панкейків стоїть просто на всю квартиру, тому я думаю, що буде дуже смачно.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
Сьогодні мій третій ранок. Я третій раз підряд готую американський сніданок. Я вже приготувала собі зранку свою каву, буду готувати зараз сніданок. До речі, приготувала капучино, але декілька днів тому спробувала раф. Можливо, ви бачили таке прикольне відео в інстаграмі.
Какой кофе желаете?
Якось був момент, коли я побачила це відео, а потім побачила у іншої дівчини, блогера, як вона робила огляд на всі види кави з якоїсь там кав'ярні, і там був також цей раф, і вона його описала як ніжний, кремовий такий а-ля капучино, тільки не з молоком, а зі сливками взбитими. І я його спробувала декілька днів тому. Мені дуже сподобався, і зараз планую зробити це все ще на молоці, але найближчими днями обов'язково хочу зробити на сливках. Він вийшов такий більш кремовий, більш такий ніжний. Так, смак кави, він трошки більше губиться, але сам в цілому вся ця маса, вона стає такою більш кремовою, ніжною і якось краще, ніж з молоком. Переходячи до сьогоднішнього сніданку, я хочу сьогодні приготувати бейгли. Я взагалі бачила в багатьох відео американських блогерів, що вони готують бейгли навіть без нічого, просто як тостери їх роблять, просто в тостерницю вкладають, трошечки підсмажують і все. Я, чесно кажучи, взагалі не бачила, щоб у нас продавались бейгли. В якомусь попередніх відео я робила сама бейгли, а тут випадково вчора побачила в магазині ці бейгли і подумала, це знак. Треба приготувати обов'язково ці бейгли, тим паче я зараз знімаю відео про американські сніданки. Як начинку я взяла творожний сир, тому що це must have. Якщо вони готують, то вони готують з того, що я бачила. Якщо ви бачили по-іншому, напишіть, будь ласка, в коментарях. І з того, що я бачила, це творожний сир обов'язково. І я взяла свою начинку, тому що вони беруть абсолютно різну. Я вирішила зробити це з лососем і з листями салату. Думаю, що повинно бути смачно, в принципі. Я думаю, що там було б ще прикольно б додати авокадо, наприклад, але мені не можна авокадо, тому ми обійдемося якось без нього. Взагалі, як я вже сказала, вони готують бейгли в тостерниці, тому що дуже часто вони купують прям великими пачками і просто заморожують. І потім просто достають саме з морозилки і відразу вкладають в тостерницю на режим розморожування, щось такого. Але так як у мене і бейгли свіжі, і плюс немає тостерниці, буде просто звичайна пательня. Дуже зручно, що вони вже навіть розрізані, причому ідеально просто розрізані.
Walk that we treading too casual. No, I've had it good since I've had you. No, I'm scared as fuck, this is sad tune. But this embrace feel natural. I wanna stay till pasture, even if it means I gotta face the music.
Ось що в мене вийшло, чесно кажучи, я в якийсь момент взагалі забула, що у мене бейгл, тобто він повинен бути закритий. Я почала робити як два окремі бутерброди, але просто потім все поєднала і вийшов бейгл. Виглядає навіть непогано, чесно кажучи.
До речі, дуже смачно. Що я помітила, в Америці найчастіше зустрічаються бейгли з кунжутом зверху посипані. Тут вони без нічого, але все одно дуже смачні, і фірми вони ось такої. Можливо, ви будете в Польщі і побачите. Чесно, реально дуже смачні. Тому цьому сніданку я ставлю взагалі 10 з 10. Ще й плюс кава, котра трошки вже вистигла, поки я робила цей бейгл, але нічого. На цьому моменті я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає розвитку мого каналу, а ми з вами зустрінемося в наступному відео.